Руйнуєш все. Ходи зі мною сюди. Давай, давай, де, де до хлопців, де, де, де побався з дітьми.
О.
Тут якийсь е, глибоко смажена вода.
Треба запитатися, як він її засмажив.
Ще
Ми просираємося? А, ні.
На банані багато.
двоє на другому міді.
М.
Та не
Вони навчились стріляти. А, він за коробками. Він останній на планті за коробками.
А де останнє, яких
О, nice, якраз.
А їх, їх два, їх два, їх два, їх два, блін.
двоє?
Окей.
Nice.
Пішов.
І ще один.
Шен був в кр- біля шорта. Можливо, за прикриттям. Не зважай.
Єбать.
А де?
Бля, я не вспів.
Не спій.
Піш. Сюди. Та кидай.
Та ні, спів, спів.
Перезапускай.
Спів, спів, спів.
У.
У.
Чекай, як я ну тут.
Go, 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 go.
Та ми переможці, хлопці.
На планті.
Та чо ми...
Нема, нема. Не стріляйте по мені, просто вбили вже його.
Right, nice. Нестор.
Здинаєшся, все добре.
А, не вспів. <laughs>
<laughs>
Скрін, скрін, скрін.
Window є. Ще один, напевно, вітель. Не, не роби поспішних висновків. Я був правий. Jungle.
Спій.
Viva la Cuba!
Давайте на Б, хлопці.
Rush A, rush A.
Це клі...
Що? Бля, sorry. Бачите? Блять. Один на горі десь був. Ой,
Не мюк join. Влад, приєднуйся до тебе.
Яка вона світла сторона, яка темна?
О, ми доту граємо?
Хе-хе. Глядач.
Nice лагає.
Сюда. О.
А, блядь.
Погоджуюсь.
Nice smoke.
<laughs> Ти поняв, що було?
А, я не побачив, що ти вогонь кинув.
Ой.
Як ти поняв, що я тут, алло? Читер.
Ми в одній кімнаті сидимо.
Ти там мою приманку вбив.
Звісно, вони взривають двері і пушать разом.
Вони, походу, та.
Це Б.
Допушились.
Ще, ще ні, ще ні. Ще не Б, ще не Б. Ми двох винесли. Nice, бомба в нас.
О, бомба. Nice. Вообще прям, мега хорош.
Так, я буду за бомбою йти.
Ну, можна не.
Радік сидить. Супер.
Вау, nice.
А якщо, типу, втроє десь більше, чи чого таке відчуття?
Так, один проти трьох знову я.
Там low, один low. Один прям максимально low.
Що?
О, цей. А.
О?
Що?
А де він, як ти він тебе вообще був?
Як він з ножа тебе вбив? Він що, кинув той ніж?
Я, я його не бачу.
Він, він...
Так, але я його зараз заріжу.
Дай мід передньою кнопкою.
А, а, єбать, хорош.
Давай, йолоп.
Стояти.
Ця, ця.
Потім я пив сиропи, а зараз я відкашлюю, короче.
Бомба на лонгу була.
Віталік, I believe in you.
Clutch or kick.
Короче, я походу всю свою ульту потратив на той <laughs> кидок, кидок диму, блін.
Ти бачив його.
Вау, хорош.
Хорош.
Ти ще й дефаєш?
Красава.
Easy def.
Не кікає.
Ой.
Віталік, забери моє ЛП. <laughs>
Мертвий.
Вот, як він мене, блін.
Угу.
Е, він реально після смерті тебе різанув.
Та. Швирнув.
Ігорко з одним хп.
Ой!
Ігор full H P, навіть не намагається його вбити, навіть не намагається.
Та дай перезарядити.
А, у мене взагалі триста хп, так що тобі пизда, Нестор, краще здавайся вже. А, стоп, ти мій тімейт. <laughs>
Я вже здався, знаєш.
Давайте, давайте.
А Ігору.
Мені стукнуло по голові, я відійду.
Бля.
Оцьому макушечку.
Двоє апси.
О!
Хорош.
Ми тримаємо бомбу.
Я собі.
Nice, їх вже нема.
О!
Хорош. Офігеть. Ну нахуй він ходить, блядь, з тим. Зверху.
Де?
Будь здоровий.
Будь здорові.
О!
Де зверху, бля?
Та зверху!
Сопельки потекли.
У мене очі на бомбі.
Ой.
Ай, ні, ніхуя. Да, він там.
Це палас.
Може зліва те обходить.
Дай йому ві...
Шифтунчик.
Чел, просто засмокай бомбу, підбери її і запленть.
О, він в, ап- в апартах.
В паласі?
Да, впалося, впалося.
Ну на Ачіда? Блядь!
<laughs> Вбиваєш.
Сука, я пересрав.
<laughs>
Що тут? Ай.
Блядь.
Що це було? <laughs> Чого він дивився вгору? А!
Сука. Все, він відніс залога на спаун, ми програли.
Я. н-
А, he's cheater probably.
Все, джі джі.
Whoa!
Bro, for real.
I said he's cheater.